Вітаю, друзі, одинадцяте квітня. В кулуарах Верховної Ради «Слуги народу» активно просувають ідею про закон, який фактично усуває з політичної арени, з політичних перегонів і з політичної карти країни мерів великих міст – Кличка, Труханова, Філатова, Садового, Надала, Марцинківа та багатьох-багатьох інших. Йдеться про обмеження кількості каденцій для мерів не більше двох за все життя, незалежно від перерв. Формально це оновлення влади, насправді зачистка несистемних фігур та посилення вертикалі Банкової. Насправді, насправді, це встановлення диктатури. Але пропоную, давайте розберемо цей закон, но проект е, по порядочку. Отже, в ньому пропонується розділ четвертий «Місцеві вибори» в законі е, про у Виборчому кодексі доповнити статтею двісті десять один такого змісту. Стаття двісті десять один. Обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови. Одна й та сама особа не може бути обрана на посаду міського голови більше ніж два рази протягом життя. У разі, якщо особа обіймала посаду міського голови два повних сроки, вона не має права повторно балотуватись на цю посаду незалежно від перерв між відповідними сроками. Частину першу статті двісті чотирнадцять доповнити пунктом сім такого змісту. Особа, яка вже двічі обиралась на посаду міського голови. І друге, прикінцеві та перехідні положення. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. У разі, якщо особа до набрання чинності цим законом уже обіймала посаду міського голови два повні сроки, така особа не має права балотуватись на відповідну посаду після набрання чинності цим законом. Значить, друзі, ну, перше, це прояв зеленої диктатури. Диктатури зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським.
Всі диктаторські режими переслідують кого? Правильно, журналістів. Знищують що? Місцеве самоврядування. Наш Піпюк далеко не пішов. Він навчився у правильних диктаторів. Він навчився, як потрібно переслідувати журналістів, щоб про тебе правду не казали, вводити санкції, позбавляти права на професію. І він навчився, як боротися з місцевим самоврядуванням. Не можемо на, на виборах перемогти авторитетного мера. Давайте приймемо закон і заборонимо йому балотуватись. Давайте заведемо туди нових облич на місце мера. Там Філатова, Кличка, Труханова, Садового. Поставимо якогось фотографа з Дніпра, Одеси, Львова, неважливо. Боюсь, що ці міста в гімні потонуть. І не тільки в зеленому, а в звичайному людському. Боюсь, що докеруються ці фотографи так, як докерувалися в державі. Це закон про те, як віддати, забрати посади мерів в авторитетних в громадах людей і віддати своїм любим, прекрасним зеленим гнидам, гніденишам. Ось про це цей закон. Всі знають, що я критично відношусь до міських голів різних по-різному, в різних місцях. Я добре розуміюсь на місцевому самоврядуванні, бо пропрацював більше десяти років в органах місцевого самоврядування. Багато писав, працюючи журналістом на цю тематику. І я чітко-чітко усвідомлюю, що відбувається. Відбувається кінцева зачистка місцевого самоврядування. Дивіться, диктатура Зе, диктатура зелених гнид і на чолі з Зеленським, вона ж почала діяти раніше. Вони почали усувати міських голів, які їм не подобаються. Вони, може, і мені не подобаються, але ж це не означає, що їх треба в неконституційний, в незаконний спосіб усувати. Атрошенко, міський голова е, Рівного, Суми і так далі. Мені можуть сказати, там були корупційні дії, там те було, там це було. В зеркало зелені гниди на себе дивились?
Я в них скільки знайшов корупційних дій, що декого вистачило б на пожиттєве посадити. Так це тільки я. А якщо взяти все, що на них нарила преса, так тим більше. Дивіться, от зачистили тих мерів, але ж мало. Мало, є Кличко, його пресують отак, отак, отак. Є за що? Та є, звичайно, кожному міського голову є за що пресувати. Але або посадіть у в'язницю, якщо є склад злочину, і він не буде балотуватися, або переможуть на виборах. А тут і посадити не можуть, і перемогти на виборах не можуть. Тому вигадують закон. Притом не вносить сама Банкова, хитро зроблять через депутатиків. Через депутатиків, яких ніхто не знає, ноунейми такі, зелені гнидки, які сидять там в парламенті. Через них вносять закончик, потім його тихенько проголосують, Банкова придавить, щоб точно проголосували. І уря! Місцева революція! Наступні міські голови будуть всі зелені і всі гниди. А потім, ну а потім вони розвалять міста, так як розвалюють Україну. Готові доручити Київ зеленим гнидам, Дніпро зеленим гнидам, Львів зеленим гнидам? Готові? Готові, щоб е, труби з гімном рвалися через день, вода фонтанувала? Готові? Щоб кралося все і вся, і виводилось все за кордон. Готові? Ну, якщо не готові, то не мовчіть. Говоріть. Розкажіть про цю дурнувату ініціативу зелених гнид на своїх сторінках в соцмережах. Розкажіть про неї своїм друзям, сусідам, всім, хто на цьому розуміється. Повірте, зелені гниди дуже бояться правди і дуже бояться розголосу. І коли вони почують, що громадська думка проти цього законопроекту, вони просто скажуть, так ми й не були за, в шухлядку його бах і все. Якщо ж вони підуть на пролом, То потрібно гуртуватись і протестувати і в Україні, і за кордоном. В першу чергу за кордоном. Бо в Україні протести заборонені, люди залякані, а тут, в Європі, люд же вільний. І нічого ж не заважає в Брюссель їхати і вимагати залишити в спокої українських журналістів, місцеве самоврядування, в Страсбург їхати, в інші інституції, в представництво ООН іти, в амбасади Сполучених Штатів, європейських країн, країн джі сім. Нічого ж не заважає диктатора Зеленського зустріти в тій наступній європейській столиці, куди він приїжджає, щоб він, його зелені гниди і ті, хто їх приймає в Європі, охреніли. Більше не приймав ніхто. Від дій кожного з нас, кожного з вас залежить майбутнє України. Залежить те, чи позбудемося ми зелених гнид на чолі з Зеленським, чи позбудемося ми диктатури. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.